Нагадаю, що після широкомасштабного вторгнення Панченко побула-побула у Києві під обстрілами, позбиткувалася, як це страшно, і виїхала. Причому спершу думали, що виїхала вона у Росію, бо згодом вона опинилася в Донецьку, де знімала для росіян пропагандистський сюжет. Але вона перестаралася і зняла, як росіяни розміщують тяжке озброєння в житлових кварталах, прикриваючись за спинами цивільних.
Еще одно видео из Донецка. Рашисты убивают жителей города, обвиняя в этом Украину.
Нам это не страшно.
Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь...
Это наше, это наш центр, так что мы спокойны.
Нам это не страшно.
Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь...
Это наше, это наш центр, так что мы спокойны.
Це просто унікальний факап пропагандистки Панченко. Тобто вона зняла це і навіть не здогадалася це <laughs> вирізати, просто так і вставила собі у пропагандистський фільм. Натомість вона фактично задокументувала ще одне свідчення, як росіяни прикриваються цивільними.